Фотосесію я з ним зробив. У мене цілі немає окунів наловить, особливо таких. Тому він іде гулять. Давай. Ранок добрий, друзі. Ну що ж, я з самого світанку приїхав. На вулиці 10 градусів тепла. Я вам скажу, що воно ніфіга не тепло. Сирость відчувається. Холодно трохи, але тепло на душі принаймні. І так, буду пробувати ловити хижака. У мене в арсеналі Emerald Custom. Катушечка 3000 Страдік. Шнурочок 0,5 по Японії. Буду пробувати ловити хижака. Акцент стоїть саме на судака. А там уже хто що буде, то й буде. Може, взагалі нічого не буде. Йду на своє любиме місце. Буде там діло чи не буде, подивимось. Ну а потім як карта ляже. Тому поїхали, друзі, пробувати ловити судака. Гайлала. Ну що ж, на вулиці, як бачите, сіро, туман над водою, штіль повний, прохладненько 10 градусів. <clears throat> Сподівання є таке, що судак вилізе. О, а там хто його зна. Ну, поїхали. Перші закиди. Розпочну я з сексіка, так як я останній раз ловив, я на нього закінчив. Тому я вирішив з нього і розпочати. Можливо, риба не така активна, тому розпочинаю з більш пасивної приманки. О. А там подивимося, що воно нам скаже. Чи буде з нього діло, чи не буде. Вага 12 грамів. Без вітру 12 грамів трошки багатенько відчувається. Але хочеться перевірити дальняки. Тому розпочав саме з 12. Змінив я приманку на фетіка 2 дюйма на 18 грамах. І так, я 12 грамами сексиком 3,8 дюйма, отак, і веєром прокидався, і у мене тільки попереду мене було два касання. Судачок надавив. І все. Тому я вирішив трошки активніше про себе заявити. Ну що ж, поїхали. Це буде трохи далі летіти.
І більший кут захватим лову. Поїхали. Ну що ж, дістав я свою секретну зброю. Біла стрекоза. По вазі я вирішив зменшитись до 10 грамів. Трійник в голову. Буду пробувати. Фет 2 дюйма в біленькому кольорі на 18 грамах був лише один удар. Ну це вже був удар. Щас тут прокидаю стрікозу, якщо ні, піду трохи далі прогуляюсь. Можливо, судак іще мовчить, поки сонечко не вийде, поки туман не пропаде, хто його зна. А можливо, його тут немає. Мелочь одна біга та й все. Ну, поїхали. Ой, як розкрутила стрікозу. Далеко й не кинув. Вирішив я змінити місце, бо там я прокидався годину, а там хто-то є, стопроцентно. Судак, окунь, щось невелике, но є. Можливо, там і велике є, але поки що воно виду не подає. Тому я вирішив змінити місце, спробувати в іншому місці прокидатися, подивитися, що буде. Так, в новому місці розпочинаю стрікоза 12 грамів. Трійник в голові. Ну, поїхали отак веєром кидати. Ну, треба інколи після рибалок скидувати шнур. Зараз перев'яжемося і поїхали. Ну що ж, перев'язався, як бачите, все готово. Поїхали. Прокидаємося веєром. Позмінюємо тут трохи приманки, подивимося, буде якийсь рух чи не буде. О, звісно б хотілося, щоб був. Але в мене чомусь таке відчуття, що поки не почне вітер дути, що діла не буде. Чомусь мені так кажеться. А там хто його зна. Хоча по туману трохи видно, що вітерець присутствує. Але не такий, щоб качати воду. А як на мене, то одне із головних, як би сказати, вдач на рибалці, це щоб вітер качав воду. Штіль. Опа. Друзі, ніфіга собі. О, відпав. Відрізало. Срез. Йоханий бабай. А ну. Це була зубата. Гарно відрізала. Йолки-палки, на цьому місці вже дві стрікази по одному місцю пішли. Що ти зробиш? Ти подивись. Ніфіга собі. Ну це хороша, я вам скажу, була. Це такий штопор жорсткий. Це, видно, крепка зубата була. Фух. Прикольно.
Дуже прикольно. О, ну, бачите, я охочусь на судака, тому в мене флюр досить таки тоненький. Ух ти. Зараз це треба відпалити. Ага, це можна і відрізати. Палка зігнулася, зупинилася так, що хай Бог милує. Але ж саме цікаве, що вона з приманкою во рту засіла хорошо. То я думаю, що вона вже не клюне. Буде чекати, поки вона не відпаде, та стрикоза. Так, ну що ж, поїхали монтуватися. Я собі, до речі, налив стрикоз нових білих. Це як моя секретна зброя. Ну що ж, монтаж готовий. О, спробуємо ще раз. А вдруг вона все-таки знову захоче. Йо, очерет зацепив ззаді. І ще й не туди кинув. Ех, ну ладно. Ну, уже і сонечко вилізло. Почало мені голову трошки пригрівати. Буду грітися. О, ну, по кльову на цьому місці гораздо хуже. Була ота клювака така при вас і один ударчик недалеко від берега. І все. Перепробував я активні приманки, пасивні приманки, темні, світлі. О, на перегрузах, недогрузах, але далі діла немає. Там було більш активніше, тому зараз піду туди. Повернувся я назад, тут було цікавіше. Тому розпочну звідси знову. Ну, поїхали. Ну що ж, всадив першого. Ну, це видно невеликий. Куди він там шурує? І так ніжно, так ніжно, що хай Бог милує. І спокусився він на що? На черв'ячка. Опа. О. Коротше, а ситуація в чому у мене? Дивіться, з самого краю виходить. Опа, зараз його освободити якось треба спочатку. Ух, <laughs> спасибо, що відпустив. Ого. Підеш ти в мене на волю за те, що ти мені силікошку віддав. Давай. Побачимось в наступному році. Опа. Коротше, ситуація яка? Я дивлюся, отам стрибають мелкі рибьохи і думаю, туди закину. Ось і не прогадав. Закинув і отримав першого судачка. Хай невеликий. Ну я вам скажу за то, який він приємний. Ну, ударив дуже-дуже слабенько.
О, таке, як будто він взагалі не хотів бити. Але ж ми і розуміємо, що де маленький судачок, там буде і крупний судачок. Залишилось тільки його вговорити поїсти. Ну, поїхали. Спробуємо ще всадити когось. Ух, просрав, просрав, просрав. Надавив. Ух. Блін, а в мене, коротше, тут двійник стоїть просто. Оце, може, із-за двійника я його і просрав. Можливо, він в голову хоче. І, до речі, це вже у мене не перша клювака тут. Я поставив вольфрам 14 грамів. І на цих вольфрамі 14 грамах я почав отримувати тут клюваки. Ось так от. Ух, конечно, схопило там крепко так. Ух. Так. А якщо поставлю трійник, перестане клювати. <laughs> Як обично. Ой, оперний театр, дилема всіх часів. <clears throat> Так, ну ладно, ну поки що так. Якщо він ковтне, то він ковтне. А якщо він, о, бачите, все, шабаш, вугря немає. А якщо він не хоче ковтати, то він не хоче ковтати. І це, бачите, ззаду. Тут хоч тройник був би, хоч би не був би, воно до одного б місця було. Все одно б він не взяв би. Але ми знаємо, що у нас от там є судак. Який саме, це друге питання зовсім. Блін, у мене тут гачок. Ладно, там іще щось упало, коротше. У мене все по-спортивному, все як завжди. Так. Що ж, замінюємо і йдемо шмаляти далі. Ух. Ну, це більш за все, що щука взяла. Аж упала. Да, от ти патуська. Фух, непогано. Світанок розпочинається. Так скажем, приблизно. Так, з самого краю. Отлично. Володарка морів і океанів, іди гуляй. Ти нас не цікавиш. О.
Так. Є. Після щуки зараз відразу вже перевіряємо з вами флюр, тому що флюр 0,37. Він так-то щуку на нього ловить можна, але він все рівно для цього не предназначен. Оп, привели, раз, два, все, нема. Зазубрин немає, це нам уже каже про те, що він у нас цілий. А вугор от не дуже гарно себе вже відчуває. От так от, непогано. Ото шнурок упав. Так, ну поїхали. І дивіться, прокидав я всім, чим тільки можна і не можна, на разній вазі, але я все ж таки не зупинявся, міняв, комбінірував, пробував, і ось вам, будь ласка, результат. Вугор білий і вольфрам 14 грамів. І вже є ось судачок, і окушок. Я ще мав декілька протяжок, протягнув, ну щось невелике, видно, також такий самий судачок або щось в цьому роді гепнув. І далі діло не пішло. Але, бачите, результат помалу іде. Тому не треба зупинятися. А можливо, тому що сонечко вийшло, починає гріти, риба активується. Один з варіантів. Так, щось мені не подобається, як вона летить. Коротше, після щуки вона, вон, бачите, яка побита жорстко. О, тому я її вирішив трохи припаяти. Треба, хто на силікон ловить, треба з собою мати завжди турбінову зажигалку. Вона досить часто допомагає спасати силікон. Оп, оп. Або ж замінювати. Не знаю поки що. Я зараз буду пробувати її відремонтувати. Так, от припаяв я її і зараз зробимо. Відразу ж не треба кидати, її треба охолодити. О, отак от охолодив. Ой, як хорошо грає. Я не знаю, видно вам, ви не видно, хвостик. Ух. І я б на таке кидався. Так, отлично. Ну, знаєте, що мені цікаво? <clears throat> Діло в вугрі чи діло в 14 грамах? Це дуже цікавий момент. Можливо, треба попробувати поставити якусь іншу приманку на 14 грамах і подивитися, що з цього вийде. Якщо щось вийде, це дуже добре. Якщо не вийде, то це не дуже добре.
Прокидався я фетом білим. Де-не-де якісь рухи я відчув. Але, пожалуй, на цьому все. Що, пасивка? Риба хоче пасивні приманки. О, тому поки що якось так. Вугорь показав себе краще. Але зараз я хочу ще на 14 грамах поставити стрикозу і подивитися, що нам скаже саме стрикоза. Бо стрикоза — це козирна приманка. О, от таку фішку. Оп, оп. І гуд. А потім, в случае чого, якщо реакції не буде, можна лапки повідривати, от вам буде черв'як Джим. Так, ну що ж, поїхали. Ой, хорошо полетіло. Попробуємо свою класику пройтись. Оборот, оборот, два оборота. Оборот, оборот, два оборота. І отак я пішов до берега. Хоча ж клюваки були у мене саме на двох оборотах. По вугрю. Стрикоза взагалі промовчала. І думаю, зараз, знаєте, що спробувати? Спробую зараз поставити 16 грам і знову того ж самого угря. І подивимося, що у нас з цього вийде. Буде реакція чи не буде. Или все ж таки комбінація 14 грам і вугорь — це те, що треба. Ну, поїхали. Йолі-палі. Ви не повірите, що я поставив. Коротше, я поставив виползка 115 мм. Він длиною на 14 грамах. Щось в мене така мисль сяйнула. Якщо на вугря воно бере, то і це той же самий вугор, тільки трошки друга форма. І... О, відпав! Відпав! Йолі-палі. Фу, коротше, 14 грамів. Ото да. Гепнуло так смачно. І відпав під самий кінець. Ну, в голову ударив.
Ёлки-палки, взяв, собака відпав. Так, флюр цілий, значить не щука. Груз збило туди аж. Якщо груз туди збило, явно в голову било. Так. Придавлювало карабінчик наш. Так, ну отлично, дивіться, яку штуку. Рішив спробувати цю. Можливо, на великий розмір спокуситься судак. От я не знаю, в останній момент я так, мисль така сяйнула в мене. Твою кузю. Бля. Вольфрам 14 грамів. І що? Розв'язався карабін. Нормально. В'яжемося. Ну що ж, у нас все готово знову. Вольфрам 14 грамів, ось він. Черв'як Джим здоровий і трійник в голову. Поїхали знову. Блін, а що ж воно так взяло, розв'язалось по-тупому? Так, ну, буду сподіватися, що судак ще раз гепне. Або класика жанра. Одна клювака, одна приманка. Ну що ж, на оцього великого черв'яка Джима в кольорі мед з лимоном я вихватив одну клюваку. Але якісь невнятні тички також на неї були. О, що я вам скажу? Сюди для цього черв'яка, щоб його подалі шпиляти, потрібна мені савада. Ця палиця під таким не аеродинамічним важкою приманкою досить сильно, сильно провалюється при закиді. Тому я її дуже далеко закинути не можу. От, плюс сама приманка тяжола. Що я повертаюся до свого первоначального плану. Ставлю 16 грамів і білого вугря. Во, цього звіра поки що уберу. Ну що ж, ось він, красавчик, який нам подарував багато клювак. Ну, поки що черв'яки лідірують. Поїхали. Ну і звісно ж, цей храбачок буде гораздо далі летіти, що дає можливість нам охопити під час джигові більшу територію, попробувати по клюванням. Можливо, більш далі може і стоїть судак. А можливо, ні, хто його знає. Ну, поїхали пробувати. Ну що ж, ставив я 16 грамів білого вугря. І тут ніфіга. Прокидався, прокидався, ніфіга. От поставив 14 грамів. І, пожалуйста, хто у нас такий? О, йоханий бабай, ви подивіться на нього, громадина. Ого! Ого!
Клас. Фотосесію я з ним зробив. У мене цілі немає окунів наловить, особливо таких. Тому він іде гулять. Давай. Дякую тобі за клюваку. Фу, оце. Ось він іде, іде, іде. Оце махіна, я вам скажу. Клас. На 14 грамах угорь. Ось так от. Фух, ото красота. Ну, поїхали знову. Що я хотів би вам сказати стосовно черв'яків. Черв'яки — це, я вам скажу, одна з улюблених тем сімейства окуньових. Ну, окунь — це окунь, а судак же ж, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, це також сімейство окунячих. Тому що судак, що окунь дуже сильно полюбляють черв'яків. Ну ось і все, друзі. Закончив я свою ранкову сесію. Стало жарко, риба пропала безвісті. Ну, значить, по результатам. 14 грам, не вище, не ниже, лише 14 грам. Там ще інколи 12 грам щось. Біла стрекоза взагалі 0. Значить, в основному працювали черв'яки. Як великі черв'яки, так і маленькі черв'яки. І все. Більше нічого не брало. Тому ось так от. Ну, трошки порадував окунь. Окунь вообще просто шикарно мене порадував. Я ж не очікував такого лаптя хорошого. Я думав, що щучка десь на 300-400 грам сіла. А тут така окуняра була, ух, що хай Бог милує. Тому ось так от, друзі. Ну що ж, на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.